Коротше, спиляли ми кришу.
Жека, газани, газани! Сама несмішна частина залишилась. А, знять двіжок.
Дімон, ти де?
Я здійснив свою мрію перевернути Жигуль.
Вийміть мене хтось.
В один е, Opel Vivaro прекрасно вміщається повністю Жигуль.
Йоу, шановні, сьогодні ви дивитесь канал Divine Crew. Тут ми купуємо, ламаємо, ремонтуємо, а також продаємо автомобілі. Я Жека, а це, як не дивно, це Жека. Для тих, хто не в курсі, ось вам наша історія. Спочатку ми хотіли купити собі два Жигулі, кататися та кайфувати від життя. Але врешті-решт зрозуміли, що з двох Жигулів ми можемо зробити шістнадцять.
тридцять два, шістдесят чотири, сто двадцять вісім.
Але врешті-решт зрозуміли, що з двох Жигулів можна зробити чотири, вісім, шістнадцять і взагалі дійти до нормальних автомобілів. Жека, яку ти хочеш машину?
Я хочу собі Infiniti к'ю ікс сімдесят на трьохлітровому дизелі та у максимальній комплектації.
Так, це ми проговорюємо кожну серію. А я хочу Camaro, Chevrolet Camaro шість і два. Але чи шість і два там буде, чи два і шість, це вже невідомо.
Чи буде там газ? М-м.
У меня не то на суфлере.
Ну і врешті-решт ми вирішили скинутись по п'ятсот баксів і стати автобізнесменами. І з нашою тисячою доларів вирішили почати цей проект. Ну і ви бачите, що з нього вийшло. А поки ми продовжуємо займатися оцією всією ерундою, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, дзвіночок і будете далі не пропускати наш контент.
Жека, а давай зробимо ось так. Для тих, хто вірить, що ми це зробимо, нехай тицяють лайки на це відео. А якщо ні, то ну, можете поставити дізлайк, звісно, але краще напишіть у коментарях, чому саме у нас може не вийти.
А ще краще підпишіться і тисніть на дзвіночок, щоб ви точно зрозуміли, врешті-решт колись, чи вийшло у нас це, чи ні. І так, друзі, ми нарешті продали трієчку і наразі їдемо за новою машинкою.
А у якої людини ми її будемо брати, це вже секрет, ви самі побачите.
Здоровчик, як се маєш?
Да потихоньку. Пацаны, честно, я что с ней, я не знаю. Я на ней ездил, когда был в кооперативе, метров двести.
Чому московською мовою? Ніфіга ти не продаси ніяк.
Жигуль.
Тому що продавати треба українською.
Жигулі.
Жека, то вона почти жива. А що це за прикол? Я не розумію.
Це в них всіх так.
Тупо можна бачити, що, що там внутрі. Це як розпаковка боксів, поняв, оцих американських? Бля, там походу пилісос, Жек.
Да?
Ні. Це що було, Жек? Щось відпало.
Давай.
Опа.
Я думав, воно згорить зараз. Жаль, звісно, що не згоріло. З'їздили ми, коротше, до тої копійки, що нам Льоха повинен був знов підігнати. Це той Льоха, який нам підігнав п'ятірку. Але вона взагалі, ми її крутили тридцять хвилин, вже кинули її провода, і бустер висадили, коротше, їй вообще пофіг, вона пару разів, типу, загорівся карбулятор. То ми, коротше, прийняли вольове рішення, що ми звалюємо звідти нафіг. О, там повинен після нашого приїзду через десять хвилин приїхати хазяїн її. Нам пообіцяли, що, можливо, вона заведеться, але з неї піде <laughs> якийсь дим. Каже, чи синій, чи білий, хрен його знає, але може піти. Як ви вже зрозуміли, цю машину ми вирішили не купляти, бо чекати ще півгодини власника, а потім побачити димлячий мотор, ну, таке собі, ми не захотіли. От, а потім ми дізналися, що цю машину все ж полагодили і не продали, а здали на метал, і ще за меншу ціну, ніж ми пропонували людині. І ми такі, ну, окей, чувак.
Там взагалі було цікаво, тому що, я так скажу, ми приїхали подивитись ту машину, дивимось, а там свічки просто руками виймаються, відкручуються, там ні різьби немає, нічого. Одна свічка приварена, е, масло з усіх щелей тече, і вона ще й стріляє.
Да, стріляю в пуск. Ну це, звісно, прикол. Так, шановні, коротше, знайшли ми файну шестерочку, трошечки вбиту, але саме по кузову. Але що саме цікаве, вона стоїть сім п'ятсот. Чувак захотів торганутися до семи, але ціна за сім без акумулятора. Тому ми таки подумали, а, по-перше, ми будемо ще торгувати, це, звісно, ну, типу, тут...
Що торгувати?
А по-друге, акумулятор за п'ятсот гривень, неважливо, чи він мертвий, чи він не мертвий, у нас е, однаково є бустер, і ми, якщо що, зможемо його реанімірувати. Коротше, виїжджаємо ми в село якесь там, хрен його знає, яке під Вишивом, і будемо дивитися цю прекрасну шестірку. Для цього ми вже взяли отакі два колеса, бо ви побачите, в якому вона стані.
На фотках просто спущені колеса, і через те я вирішив, що краще взяти два колеса запасних, тормозухи, так як ми знаємо, що обично Жигуля відбувається. Там взяти фумки, ключі, ножик, трос. І відправляємося в путь.
І, коротше, отак, отак ми вже на четвертому «Жигулі» е, вже їдемо, ну, майже на опиті. Вже їдемо за нашою шестерочкою. Зараз будемо набирати е, нашому продавцю і казати: ми вже близько. Господи, який я дебіл.
Приїхали, е, загубились. У мене жодної палочки на телефоні.
Hey, man, where we at? The middle of nowhere.
Якусь нам чувак скинув ссылку е, на Waze, яка, ну, не працює в умовах відсутності інтернету. Сказав, після магазину тут отуда, отуда, отуда і отуда. А ми їдемо, а тут взагалі не то. Коротше, кудись ми їдемо, от по таких он дорогах. Жека пішов питатися у місцевих.
Не сюди.
А куди?
Два.
А все, все є, тормоза є, да, я надіюсь. Жека, чуєш? Покльоцай світло, щоб ми доїхали зараз. А спереду зараз. Так, а, а правий? О, супер, а світло? Та ти що? Дальній один є. Ти що, красить, мабуть, буде мені?
Контент робить.
Подивимося, будемо дивитися.
Помить, продать.
Помить, продать, да. Та тут не поможе помить, продать. Що, пішли за колесом? Що ти, Жека, як ти вважаєш, стоїть її купувати чи ні?
Ну це краще, ніж та копійка за сім тисяч.
Оця хоч завелась. Ні, це краще, ти хочеш сказати.
Вона по состоянню мотора, як вона й робить, типу воно нормально.
А вона просто по кузову вгашена.
Молотком порівняємо і все.
Молоток поклади, твою мать!
Хоч дай оціню, що це таке. Душка не їздить?
А, ні, не їздить. Прикинь, сідушка не їздить. Подсос витягни, кажу.
Так, що ви з ним хочете?
Я ж казав, скільки все з акумулятором сім.
Сім з акумулятором.
Тоді шість п'ятсот зразу питайте. Ну ви спитайте, спитайте.
За сім п'ятсот у мене металобак.
Скільки?
Ні, не вийде.
Скільки?
Без мотора Жигулі вісімсот гривень металобаза.
Короче, хазяїн сказав без акумулятора, з акумулятором.
Ні, давайте з торгом. Там торг писало присутній.
Валер, іди поторгувати.
п'ятсот гривень скиньте хоча б.
Хорошо, давай. Така вона, конечно, печальна, прям, прям печальна. Даже ручки цієї нема.
Жека заправляє машину. Будемо зараз видвигатися. Машинка класна.
Та, гарно, то може поїдеш?
Я вже їздив на п'ятерці.
Ні, не поїдеш? А чо? А чо не поїдеш? Не хочеш? Та ти що? Так, Жека робить мені ручку ка пе пе.
То набий молотком тут.
Та ні, бо набивати не треба.
Бай, дай.
Геній.
Та заднє не надо.
Якщо що, собі виняв поклав. Забрали ми п'ятірочку, Жека ззаді їде. Коротше, прикол. Е, в Жеки трішки не збалансоване це колесо і наш...
Чуть-чуть, вообще. Ти руляку, якщо не тримаєш, вона зразу сама боком, коротше, вона отак. Оце наш селектор. Ну, десь там друга, коротше. Ну і так далі. Оце мій, моя ручка переключення передач. Гарне море, гарне море. Ей, стріляй, моя рушниця, що почула моя киця.
Не шукай мене, бо я не, бо я на морі. Виросла, була мала, а я буні натура. Я схожу з ума. Швидше, їдь, твою мать, я додому хочу. Коротше, ми вже майже в Києві. Друзі, ми доволокли цю нашу бричечку нарешті в гараж.
Коротше, друзі, продається автомобіль ваз двадцять один нуль шість. Не знаю, який рік, нові номера, вже техпаспорт є, власник десь на Печерську чи де живе, якщо що, даже можна, мабуть, якщо ще живе, да.
Якщо ще живе, звісно.
Моторчик один і п'ять, валить хорошо, заварки немає, стан кузову не гнилий, пороги є, весь салон є всі деталі, щоб зібрати його, він просто розібраний, бо там щось перебирали.
Звісно.
Багажник відкривається, всі замочки є, ключі є, карти дверні є, весь пластик, всі запчастини є. Звертайтесь.
Та ти вже продаван, ти що?
За оце все добро десять тисяч гривень. Хто перший, того тапки.
Тепер, друзі, ми б хотіли познайомити вас з новим учасником нашої команди Олегом.
Олег, ти де? Насправді, його зараз з нами немає, але розкажу історію про те, що він одного вечора нам написав і сказав: давайте я приїду завтра до вас, буду вам допомагати, тому що мені ну дуже подобається, як ви працюєте, а ми від такої допомоги ну, не відказуємось, ми завжди раді.
Тому будемо дивитися, чи залишиться Олег з нами, чи ні. Ну і взагалі, чи спрацюємось ми, все в такому ключі.
Коротше, приїхали ми сьогодні в гараж, у нас з'явився помічник. Зараз ми його покажемо. Знайомтесь, це Олег. Він щось чинить. Ну, він не настільки прям тупий, щоб молотком ремонтувати. Він, до речі, шарить в машинах добре.
Да, саме тому він погнув тільки що воздушний фільтр карбюратора.
Олегу сподобалось, зацікавила, так сказати, наша задумка по youtube. Йому дуже захотілося побувати з нами і відчути себе в ролі механіка.
Ага.
Поки що він буде оце з нами на відео, якщо йому не надоїсть.
Ми п'ятнадцять хвилин не могли тільки що нічого записати, бо тупо ржали як коні просто. Бо Олег якусь діч робить, це дуже смішно.
Коротше, нам що треба зробити? Нам потрібно поставити дверні карти. Їх тут немає, вони лежать там.
Поки Олег не роздобить всю машину молотком.
Треба це поставити на місце, тут те ж саме зробити.
По возможності.
Возможно, на розборці десь знайти нижній диван, тому що спинка є з подлокотником. Що ти робиш, скажи нам?
Я намагаюся оце привести до якогось стану, в якому ми зможемо це пошпаклювати.
Нащо шпаклювати?
Олег ще не розуміє, чим ми тут займаємося і як ми це все робимо. Ти що, ти що? Тут об'єктив три тисячі коштує.
Коротше, Олег рівняє крило молотком. Це можливо зробити.
Міняє крило на дружину.
Лоурайдер.
Жека робить ручку ка пе пе. Зібрались якось два механіка в гаражі.
І зробили файний самотик.
Це інженери, звісно. Механіки, інженери. І вообще. Пане Євгеній, я вибачаю.
Да.
Розкажіть, будь ласка, як вам у голову прийшла ця е, чудова, прекрасна ідея?
А вогнегасник є?
Ти що, дебіл? Який вогнегасник? Ми таким не працюємо.
Тут буде вставочка, як я працюю.
Ні, не буде. А ну, Жека, спробуй, спробуй. Зручно?
Дай болгар.
Що у вас за день сьогодні такий?
Хочу спідометр сюди.
Нащо тобі спідометр сюди?
Для пішоходів. Вони хочуть бачити, на якій швидкості їх збивають.
Окей, фінальний етап. Жека. Жека, фінальний етап.
Уже не так страшно.
Молоток поклади, твою мать! Воно прикольно.
А що тобі не нравиться?
Ну, дядь, кусок кожи.
Я кусок кожи.
Ну, давай будемо відвертими, це повна.
Можеш говорити адекватно?
Ні.
Ну, не мовчи.
Та ти що, даже куплять нічого не надо.
Чекай, чекай.
Фоткає, фоткає, хвастається. Жека тут у нас пилесмокче.
Ножик, Жека, ножик.
Який файна знахідка. Жек.
А.
Ти поняв? Я тебе з першої серії піймав. Ти що?
Дерево.
На що воно здесь?
Щоб стекло не впало.
А ще, друзі, хотіли б вам розповісти таку невеличку історію, яка з нами трапилась. До нас приїхав наш товариш, який також займається перепродажем автомобілів. І знаючи, що у нас недостатньо досвіду, бо крутити «Жигулі» – це одне, а робити якісь нормальні машини – це інше, підігнав нам Chevrolet Lacetti, який треба пофарбувати, порівняти бампера, ну там посклеювати оце все, пофарбувати це все, пороги також він тільки переварив, і зробити вихлоп. І за це все він нам запропонував е, невідому суму, типу, вона буде залежати від того, як ми цю машину зробили. Ну, або зробимо, давайте так, бо вже ми її зробили, а для вас ми тільки її будемо робити. Ну і там десь в кінці ми скажемо, скільки грошей за це ми отримали. Так, е, привезли нам нарешті Лачетті, за які ми розмовляли з людинкою. Хлопці вже її дивляться. Ондо у нас не покрашені, точніше, да, не покрашені, тільки що зварені пороги. Отакий ще бампер, який був вдарений, я так розумію, да? Точно так же лівий поріг. Передній бампер тут казати нічого не треба. А, і ще крило, да, все правильно.
Диви, як його пофарбували з балону отут. Бачиш перехід?
Та то ще пол, полбіди, воно якесь е, непонятне, кончене, вдарене і... Жека, що ти скажеш з цього приводу?
Ну, нам людина пообіцяла, що вона дасть якусь кількість грошей, яку не сказала, це буде секрет. Але сказала, що це буде не менше п'ятдесяти доларів, на що ми погодились. Вже в залежності від того, як ми це зробимо.
Коротше, пацани...
Взяв ота, отако, отако ляснув, коротше, цього зеркало. Е, з приводу грошей, да, як вже сказав Жека, нам нічого взагалі не пообіцяли. Сказали, що це, да, буде е, мінімум п'ятдесят або сто доларів.
Нам привезли фарбу і сказали покрасити її з балончиків. Фарбу, типу, власник купив колір, ґрунт купив теж в балончику.
Коротше, приступаємо. Так, Жека прибирає наш гаражик.
А вони стоять дивляться.
Ні, хто дивиться, я знімаю вообще-то. А ти чого нічого не робиш?
Я візуалізую.
Так, завозимо лачеті. Так, Олежа намагається перший раз потрапити в гараж, а він розумний, да? Ні. Давай, вправо, вправо. Уже вправо.
Міняємося?
Ви що, дебіли чи що тут? Так, Олежа е, не, не зміг запаркувати лача.
Я тут я ще ні разу в житті не заїжджав, що ти хочеш?
Тепер Жека естафету прийняв.
Газуй!
Дивись, як тихенько. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ювелір, ювелір, ай-яй-яй, ювелір, ай-яй-яй-яй-яй.
Це все я зробив.
Коротше, в нас ранок розпочався з того, що ми з Олегом проїхали в гараж, зняли бампера з леча, у другого взяли паяльну станцію. Пропаяли ми зараз дірочки, ставимо по місцях і будемо запаювати П П пластиком. А поки Олег робить із бампера ситу, я відкручую усилитель, я його вже відкрутив, бо це нам теж паяти треба, тут погано все. Коротше, сам процес відбувається ось так. Ми беремо прутики для реставрації пластику. Це в нас маркировка пластику П П. Беремо, чистимо спочатку тріщину від бруду, беремо паяльний фен, прогріваємо разом із прутиком бампер одночасно. Олеже поки матує крило, поки я там трішки теж паяв, зараз вам покажу. Це у нас буде ось такий от переход тут, і це лакуватись.
Так, е, коротше, хлопці займаються лачеті. Ще зняли одного бампера. От так все нафіг розібрали, фари. Е, Олег упоровся і, коротше, замотував повністю майже все крило. Хлопці вже досить непогано це все порівняли. Отак воно виглядає всередині. Ну, я вам скажу, зовні досить непогано, якщо не враховувати такі нюанси. Чого ти засрав шпакльовку, яку купив Жека?
Ви оце бачили? Оце, оце ви бачили? Що це таке?
А що? Що не так?
Я, я просто покажу баночку. Я до сьогодні е, працював тільки з е, качественним Новолом. Новол — це компанія, така фірма.
Я скажу інше, у нас Жигуль не розвалився після цієї шпакльовки, і це дуже добре. Ми нею працюємо, нас влаштовує.
Жека, таке враження, що ти Олегу дупу натираєш.
Я чистесенький. Я тобі зараз начищу.
Пику.
Що, Жека, тобі начистили?
Пику.
Що тобі, як враження? Мені теж начистили.
Пику.
Олежа ґрунтує.
Що ти там вімкнув?
Фу, що за кацапська музика? Жека, на що ти людей доводиш? Ми чуть не бліванули з Олегом.
Всім привіт, хлопці, дівчата. Ми сьогодні дуже з самого ранку з Олегом пробували пофарбувати крило. Фарба виявилася в колір. Це вже нанесли три слої краски, зараз ще буде слой лаку. Тим часом Олег підготовлює ось це крило до покраски і вирівнювання ще перед цим. А ще ми сьогодні трішки зачистили пороги, тому що машина приїхала поварена, типу, а нам треба було устранити ці моменти, які залишились. Ми трішки тут підшпаклювали, затерли. Зараз чекаємо, поки шпакля висохне. Тим часом на дворі у нас сохне бампер задній від шпаклівки. Ось так він виглядає. Тому що вчора ми нанесли один слой, але треба було, блін, ще наносити через те, що були ще ямки. Це теж буде все виводитись. Тож будемо працювати далі з Олегом і вже покажемо вам якийсь результат. Олег каже, що він буде фарбувати, точніше лакувати крило. Давайте на це подивимось.
Страшно.
Це ми робимо зараз припилочний слой. Він трішки підсохне, і тоді будемо наносити основний слой.
Що ж, друзі, ми...
Олег, успокойся, пожалуйста.
Ні, ну він козел. Він, він козел тупо.
Що ти такий оце?
Мені на нерви дає. Я спокійний. Я домашній.
Дівчата, <laughs> звертайтесь, домашній хлопець. Ночує, правда, в гаражі, гараж — це його дом, але домашній.
Е, що скажу по машинці? Описати її хорошими словами можна. Ми її зібрали, пофарбували. Тут ось крилишко, воно все в світло йде, попадає в колір. Е, зробили задній бампер, теж його. Воно все чудово виглядає. Ту краску, що нам дали, ми не пофарбували, ну, типу, маємо результат. Більш-менш в колір. Пороги, пороги, саме основне. Пороги можна показати.
Воно, воно вийшло рівненько.
Дивіться, які пороги. Як гарно. Пофарбували гарно те, що нам дали. І воно б'ється толщиком гарно. І тут дуже класний гудок, це ми дізнались тільки недавно. Саме найважче в даному автомобілі було спаяти задній бампер, тому що він був потрісканий, він вже був в шпакльовці, ми це все щищали. Намагалися його повісити, щоб він не потріскався, бо він дуже сильно сухий, якийсь такий бідовенький. І він у нас вже був паяний, і ми його ще раз перепаювали. І також була проблема в конструкції кріплення заднього бампера, там все позакисало, повідгнивало. І ми трішки використовували борга... болгарку, боргалку. От такі люди їздять на таких автомобілях. Що ще? Ми трішки Підкрутили вихлоп, тому що він був дуже розслаблений і там сікло. Олег молодець, дякуємо за це. Що ти скажеш, до речі, про вихлоп?
Угу.
Це було щось, да? Олег його робив два з половиною дні. Брали сварку у сусіда, ходили по гаражах, шукали. І Олег не зміг це все зняти, бо він дуже-дуже був втомлений. Але машинка тепер на ходу.
Мені камеру не залишили, блін!
Що ти волаєш тут? Тихо, тихо. Ти ще не дорос до того, щоб тобі купили камеру.
Зараз ми їдемо оце все мити і покажемо вам автомобіль.
Можна я його вдарю?
Приїхали, коротше, ми на мийку. Ондо позаду мене стоїть лачеті. Зараз пацани будуть відмивати, е, що вони там нафарбували, нашпаклювали, коротше, наробили. Бо сказали, що дуже обережно треба мити. Я такий, ні-а, ні, пацани, давайте краще ви. Ондо воно вже понеслось, коротше. Зараз помиємо її і покажемо вам гарненькі кадри, як ця краля буде виглядати.
По фіналі роботи з Лачетті нашу роботу оцінили в сто доларів. І також додатково дали ще п'ятдесят доларів, типу підтримку нашого проєкту, тому що нам потрібні і кошти максимально, і досвід. А від досвіду ми не відказуємось.
Ну і по класиці висновки. Отже, в цій серії ми купили машину за сім тисяч гривень з акумулятором, поторгувались, і зробили в ній наступне.
Ми попилососили її, пофіксили паливну магістраль, зробили ручку ка пе пе, оту кастомну, що я робив. Звертайтесь. У цій серії нам вдалося продати два автомобіля разом. Це п'ятірка та шестірка. П'ятірку ми змогли продати разом із шестіркою одній людині. Це був капець. Я вдома сиджу, мені дзвонять. Алло, п'ятірка продається? Так. А що у вас ще можливо є? Шестірка є. Ну давайте зараз приїду, подивимося. І людина, на жаль, не дозволила це засняти. Отож, п'ятірку вдалося нам продати в плюс тисяча п'ятсот гривень, а шестірку в плюс тисячу гривень. Це теж непоганий результат, так, гроші невеликі, але це все ж таки плюс, а не мінус. І будемо мати досвід такої продажі також. А також до підсумків можна підвести ремонт Лачетті та її трішки недоремонт. І додамо сюди ще сто п'ятдесят доларів.
Ну а, друзі, поки ми намагаємось підняти наші бюджети, ми просимо вас допомогти з підняттям нашої статистики. Ну і по класиці лайкосик, підписка і дзвіночок.
Ну і просимо вибачення за те, що в нас ніч наступає.
А ще, друзі, ми вирішили трохи поекспериментувати і зробити таким чином. Якщо ви у відео бачите бірочку, що машинка продалась, ну то логічно, що вона продалась. А якщо не бачите, то у описі ви можете побачити лінк на, напевно, що усі три площадки, на яких ця машинка буде Виставлена і продаватися. Це O L X, Авторія і R S T, відповідно.
Все, Жека, побігли, бо мене комарі кусають.
Все, погнали, все, давай, давай.
Та блін.
Що там потекло? О,
Солярка.
Ми дві з половиною години тут сварилися, билися.
щось у них бахнуло. Вон там оліється вода. У нас, як каже Жека, лоб-блок.